Геть московського попа! Із таким гаслом мешканці Івано-Франківська провели акцію протесту проти новоспеченого єпископа церкви Різдва Христового У П Ц Московського патріархату Микити Сторожука. Протестувальники намагалися пояснити прихожанам, чому Московська церква повинна зникнути з лиця України. Однак, схоже, розуміти мешканців міста ніхто не хотів. До обуреного натовпу на вулицю вийшли кілька попів зі словами «Слава Україні» та «Ми за мир». Однак за кілька хвилин вони повернулися до церкви. Після цього в приміщенні храму між парафіянами та протестувальниками спалахнула сутичка, в яку навіть мусили втрутитися співробітники правоохоронних органів. Нагадаю, зовсім нещодавно новоспечений єпископ Микита Сторожук потрапив у гучний скандал. У ході обшуків на території Чернівецько-Буковинської єпархії, в якій він був секретарем, Ес Бе У виявили його у спідній білизні з сімнадцятирічним хлопцем-хористом. Тоді вірянин заявив, що роздягнутися їх змусили працівники Служби безпеки України.